Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент у нас ранок. Посправлялися по господарству. Сьогодні у нас п'ятниця, як і раніше, по накатанні. Сьогодні у нас такий невеликий таранчук. Вибрали меншу свинку. Вірніше, кабанчика зарізали для того, щоб закрити ще деякі питання. Ну і на даний момент вирішив зробити такий невеличкий відеозвіт, як почувається наша мамулька і її маленькі дівчульки. Свинка наша лежить. От, я її зранку зганяв. Перед тим як зганяти, забирав поросят, в квочку закрив, зганяю, для того, щоб не залежалося. На даний момент лежить, навіть спорожнюється під себе, тому що переживає за маленьких своїх поросят. Ну, наче все нормально. Є в нас ще новина, ми знімемо ще одне відео, потім я покажу вже після таранчука. Таранчук заснімемо для любителів, хто любить подивитися, як шкварчить сковорода. От. Ну а зараз ще ми зробимо невеличкий відеозвіт для моєї підписниці Люби із Канєва, яка просила мене поросят, яку в мене немає, але буду брати там у чоловіка і, можливо, щось візьму і вам. Так що вчора ми завезли там п'ятерко поросят, хотілося дев'ятеро, ну так сталося, що не вийшло <coughs> по деяким причинам. Так що зараз підемо, зробимо невеличкий відеозвіт, розкажу, як було, чому так. Так що цих оставляємо в спокої. Вчора ми їм поскусювали зубки після того, як вона розпоросилася і почистилася, і купірували хвостики в перший день народження. А на третій день покапаємо байкокс, поставимо залізо. Ну, а там уже по обстановці. Ну, бімочка, да, така вона тучна дама. О, є в неї донечка. От, ще одна. Ну, я думаю, що вона сьогодні попадеться через опорос вона. Тобто є в нас, виходить, з трьох виводків новонароджені, є поросята прошлий виводок і є дві дівчинки з позапрошлого виводка, які народилися також у ці квочки, їх було всього-навсього четверо, хоч вона народила п'ятеро. Кабанчик був, я його не спас. Тут, ви пам'ятаєте, того, що ми з вами період опороса відійшов, ну, типу, вже був не жилець, ми його, так сказати, поставили на ноги. Так що поїхали далі. Так, куряче царство проходимо, все тут нормально. От. Леся Петрівна вже трохи викрамсала, розрядила обстановку. Ну, ростуть, ростуть, їдять, значить, це все добре. Ну, а тепер йдемо в наш китайський квартал. І тут наші сирунчики. Ну, ці лежать ось <laughs> як батони. Це Там коврик теплий, вони на теплому коврикові. Тут у нас знаходяться ось ті, що ми привезли, вже вони адаптувалися. Вчора трошки був пресінг від моїх поросят. І сьогодні вже все нормально, вже животики в них круглі, понаїдалися, поставив допоміжне корице маленьке одне. Наша бункерна кормушка працює і насипаю, як завжди, як з мамкою вони були, вони їли тут стартовий комбікорм. Тобто я вже неодноразово казав, що мої поросята свиноматки їдять стартовий комбікорм. З першого дня від народження я насипаю стартовий комбікорм і таким чином потім, коли вже забираю мамку, поросятка їдять стартовий комбікорм. Ну, на даний момент перемішаний з предстартом, так як Микола Юрійович попросив мене прокоментувати його предстарт, так як я його вже давно не беру. От, і ну, видно там в кориті, я не знаю, видно, там він іде, бо наші в тройки, та й в двойки. От. <clears throat> Я думаю, що там уже на днях, завтра я хотів поставити на пару днів на чистий старт і подивитися, чи не буде в них діареї, тому що каже, що хтось на нього там говорив, що від поносу. Ну, багато факторів. Фактори переохолодження. Це перший фактор, коли температурний режим не витримується. Ну, він у нас, в принципі, всіх скакає. А в теперішнє время дуже-дуже з цим ділом важко. Чому? Тому що проблеми з світлом, але нічого, ми переживемо. Так що такі валердосики, якщо Люба не передумає, якщо передумає, остануться в мене рижачки. Я думаю, що все ми з ними зробимо. Вчора ми провакцинували, я вже говорив, кажись, у попередньому відео. Поставили катазол і поставили сардісан. Ну, а там буде видно. Мої провакциновані, покастрировані, покупіровані. Будемо ось глистувати всіх разом ось через пару днів, тобто на 45-й день глистогонить будемо і вермектином, і в парі з ветазолом. Так що, друзі, ну, цього вже хвостик закрутився, того щось висить, воно, ну, наче не видно, жопка мокренька чи ні, але видно, що наївся, їдять, ну, а там буде видно. Так що, Любаша, якщо дивишся, от, з Юрчиком, да, ні, ні, питань не є, завтра субота, ні, хай остаються в мене. Тобто, ну, це біленький, понятно, я його ставлю собі. От, по коментарям там хтось писав мені про Максима, ми з Максимом самі вже якось розберемося, хто там і що там і як там, і яка ціна, і по чому мені продавати. Так що, друзі, якось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так що, друзі, ну а ці, звісно, бички дембеля, да? Дембеля зайняли позицію і зажигають. Ну, я думаю, що все буде добре. Можна було б, звісно, кинути їх у іншу клітку. У мене є клітка, але мені потрібно було, так як я своїх п'ятеро пообіцяв, хотів докинути своїх п'ятеро, зробити велику клітку на відгодівлю. Ну, так, то буде і так. В принципі, якщо останеться навіть двоє, якщо все нормально, цей дрищик теж у мене остається. І там у мене ще є один грижовичок, паховичок. О, воно він в углу. Ну, теж моє. Тобто 8 поросят з мого виводка остаються вдома.
Дві дівчинки і три кабанчика поїдуть до Максима в Кременчук. Він переїхав з Бахмута. Ну, якось так. Ну, а риженькі, якщо троє поїдуть на Канів, значить двойка остається в мене. Ну, меншенький і біленький. Та його. Так що, друзі, якось так. Все, тут у нас все чинчинарем, картина маслом. Ну, дав би Бог, хай ростуть. А ми будемо робити все можливе. Я не зрозумів, що ти на мене наїжджаєш, Анатолійович? Анатолійович, ти в кадрі?
Добрий ранок.
Да, ти бачиш, ти вже як на...
Слава Україні.
Героям слава, братику.
Тут оце, у нас така ситуація <clears throat> шутлива.
Я ти зараз дам.
Пару днів назад Сергій Сергійович пошутив надо мною, каже: "Циган, а якщо ти вранці будеш приїжджати і робити мені каву, я тобі буду 300 гривень платити".
Це була шутка.
Каже, ти згоден? Та я кажу, звісно, хоч кожен день буду їздити. Сьогодні вранці приїхав.
Обожди, то ти розкажи, як ти приїхав перший раз.
Та я зрозумів, я приїхав перший раз. Думаю, зроблю йому каву, провірю. <clears throat> Приходжу до нього, кажу, каву тобі робити, а він каже, я вже вранці попив, каже, на що мені твоя кава зараз?
Договор був такий, я встаю, виходжу на двір, а в мене вже кофе готовий.
Да. А вже кава, а вже кава жде, да.
Да.
А сьогодні вранці зробив йому каву, він мені приніс 200 гривень вмісто 300.
Ну, 200.
Уже на 100 гривень набрив.
Ні, ну там була теж історія. Я кажу, це твої, а він каже, ні, не мої. Ну, не твої, то й не твої.
Не мої. Да, не мої. Чужого мені не потрібно.
Так що, друзі, отакий у нас ранок. Анатолійович в процесі.
Але це хвилинка позитиву.
Да. Шутки шутками. Трошки, звісно, видався вчорашній день. І сьогоднішня ніч, і сьогоднішній ранок. Ну, такі, як в селі.
А, батькович проблема.
Одламав? Все, молодець.
Та от прямо отпало.
Купимо нового тобі пітюнчика і все буде нормально, да?
<laughs> Ні, мені не треба купляти нового, мене свій влаштовує.
Да? Ну дивися. Сезон уже закінчився. Поливати квітки. Понімаєш?
Ну да.
Так що, друзі, наступне відео буде у нас Таранчук. Таранчук — це свіжина. Ой, по-шелудьківськи, тобто сніданок для коханої жінки, сніданок для своєї сім'ї. Хотів сказати, закусончик для Анатолія Анатолійовича. Ну, так як він за кермом і він не вживає. Дасть Бог, все буде добре і все буде Україна. Так що на цьому ми завершуємо відео. Анатолійович працює. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Та добра, та добра.
Усім, друзі, пока-пока. Так що чекаємо Таранчук і ще буде одне відео, тобто буде теж такий невеличкий, хочу там розповісти, скільки ми спарували свинку, чи можна парувати в першу гулянку, і який буде результат.
Надо чистити рукою
Ну, тільки в порівнянні можна це все діло оприділити. Це буде відео вже аж через відео. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому все. Всім пока-пока.
Пока.